Якщо ми так подивимося, то виявиться, що Hearts of Iron чотири з'явилася на світ майже дев'ять років тому, у дві тисячі шістнадцятому році. Та не дивлячись на те, що грі вже скоро буде більше років, ніж середньостатистичному глядачу влада чотири, ніде ні слуху, ні духу про п'яту частину не було. А якщо подивитися на проміжки часу між релізами існуючих частин, то ми побачимо, що різниця в часі між першою і другою частиною була всього три роки, між другою і третьою вже чотири роки, а між третьою і останньою четвертою різниця вже становила сім років. Дивлячись на цей таймлайн, складається враження, що п'ята частина мала вже вийти або хоча б бути анонсована, але нічого з цього не було і навряд чи буде у найближчі десять років.
Armistice, is winter, spring, when G T A six comes out, when Half-Life three comes out, even you touch grass.
Та це все дуже просто пояснити. Діло в тому, що четверта частина ще є живіша всіх живих. На даний момент це є найуспішніша гра від параходів, яка не приторможує темпи розвитку, я б сказав навіть навпаки, вона тільки продовжує набирати оберти. Якщо ми подивимося на графік гравців з моменту релізу, то ми побачимо, як поступово щороку кількість гравців лише зростає. Тобто зараз база гравців четвертої хойки більше, ніж коли-небудь. Тим часом, якщо ми візьмемо іншу гру параходів, яка не отримувала сиквелів з дві тисячі тринадцятого року, Europa Universalis чотири, то ми побачимо зовсім іншу статистику. Гра з моменту релізу вже починає виживати свої останні ресурси. Тепер, повертаючись до хойки, ми бачимо, що з виходом наймасштабнішого доповнення в історії гри Götterdämmerung гра досягла майже ста тисяч одночасних гравців у Стімі, а це в два крапка три рази більше, ніж піковий онлайн на релізі. До того ж, кожні ці скачки на графіку показують реліз якогось ді ел сі, де кількість гравців зростала майже у два рази на певний час, та потім знову падала, але загальна тенденція йшла лише на зріст. Так ось, якщо гра є така популярна, яка навіть не натякає на те, що вона цю популярність буде втрачати найближчим часом, то навіщо параходам руйнувати цю ідеальну і успішну бізнес-модель, яка приносить їм купу грошей, просто кліпаючи ді ел сі одні за другим? Просто дивлячись на скачки в популярності, можна зрозуміти, що ді ел сі насправді по таким цінам купують в промислових масштабах. Саме тому ді ел сі Götterdämmerung на момент створення відео є найбільшим. І саме тому кожне наступне ді ел сі завозить більше і більше контенту, ніж попереднє, що робить величезну різницю між самими першими ді ел сі та останніми. Тому після того, як параходи подивилися на те, як добре працює така бізнес-модель, навряд чи вони будуть її змінювати, бо в цьому просто немає сенсу. Але, звичайно, це не є єдиною причиною, чому п'ятої частини скоро не буде.
After fending off a daring Italian invasion of Scotland, Britain gathered their forces. As France capitulated and the Allies in shambles, all hope was seemingly lost.
Інша причина, чому параходи не будуть спішити з відправленням четвертої частини на покій, це можливий провал п'ятої частини на релізі.
But the Allies, they weren't done yet.
Діло в тому, що у четвертої частини вже назбиралося доволі таки багато різних ді ел сі, і через такий самий проміжок часу їх буде в два рази більше.
І от більшість фанатів серії ці D L C купували у минулому, купують зараз і продовжують купувати в майбутньому. І якщо параходи раптом випустять п'яту частину ось прямо тут і зараз, при такій популярності четвертої, більшість гравців можуть просто не захотіти переходити на нову частину. Якраз із-за того, що четверта матиме контенту в десять разів більше, оскільки він робився протягом дев'яти років. Ми це вже бачили на прикладі Cities Skylines, де розробники чомусь вирішили випустити другу частину гри, коли в цьому не було якоїсь значної потреби, бо і перша частина себе доволі непогано почувала на той час. І незадовго після релізу вона виявилась майже нікому не потрібною. І з-за багатьох причин, як технічних, так і з наповненням контенту. Із-за чого гравці на релізі пограли в неї та повернулися до першої частини. А дехто взагалі на другу частину і не переходив. Тому зараз онлайн Cities Skylines один більше, ніж Cities Skylines два. Те ж саме може бути і з новою частиною Хойки. До того ж, з великим шансом п'ята Хойка, вірогідніше за все, як і всі ігри параходів на релізі, буде скелетом або фундаментом для подальшої розробки та доїлки через D L C. Тому вихід п'ятої частини може відбутися лише тоді, коли популярність четвертої почне падати, а нові D L C перестануть продаватися в такій кількості. Та гра вже буде як технічно, так і графічно застарілою. Що, я думаю, буде зовсім не скоро, бо навіть сьогодні Hearts of Iron чотири має чудову графіку для глобальної стратегії, а движок гри дозволяє і зараз додавати нові механіки у великих кількостях та покращувати маленькі графічні деталі, які потроху покращують загальну візуальність гри. Як, до прикладу, з виходом D L C Götterdämmerung були додані модельки різних визначних місць, а також полум'я в містах, коли через них пройшлась лінія фронту. Якщо дехто думає, що рано чи пізно ж ідеї для можливого нового контенту до четвертої хойки закінчаться, то, скоріш за все, ви дуже помиляєтесь. Якщо так логічно подумати, то останнє доповнення Götterdämmerung було частковою заміною вже існуючих доповнень Desert Dishonor та Waking the Tiger. Бо в цих доповненнях був контент, який був замінений Götterdämmerung. Якщо подивитися на далеко назад в часі, коли параходи зробили три перші D L C частиною базової гри, то можна зрозуміти, що зробили вони це не просто так, і нічого не заважає їм робити так знову у майбутньому, для того, щоб продавати покращену версію вже існуючих доповнень у новій обгортці. Тож, перш за все, треба пам'ятати, що параходи, окрім ігрової студії, яка розважає фанатів глобальних стратегій, ще й бізнес, основна задача якого це заробляти гроші. І поки успішна і ідеальна бізнес-модель під назвою Hearts of Iron чотири працює, нічого мінятися не буде. Бо який дурень буде ламати таку успішну модель, яка за дев'ять років існування тільки йде на зріст, приносячи параходам все більше грошей щороку. До того ж, я вважаю, що п'ята частина сама по собі зараз і не потрібна.
Навіть якщо в кінцевому результаті вона в деяких аспектах виявиться кращою за четверту, і там врешті-решт завезуть нормальну економіку та поремонтують більшість проблем. Але враховуючи те, що у більшості модів система економіки є, і більшість цих проблем ремонтується, то ні для кого, напевно, не секрет, що все це можливо у четвертій частині. І в мене є надія, що параходи все ж таки поремонтують більшість проблем та завезуть систему економіки у ванільну гру в одному із майбутніх ді ел сі. До того ж, четверта частина зараз має купу різних дуже популярних модів, які продовжують розвиватися, набирати популярність та виходять нові. І якщо вийде п'ята хойка, то виявиться, що всі ці моди треба буде або переносити, або залишити на четвертій частині, тим самим утримуючи більшість гравців в старій грі замість нової. Бо я впевнений, що більшість гравців продовжують щодня грати в четверту хойку якраз із-за модів, коли ванільна гра починає набридати. Звичайно, що це все є особисто моєю точкою зору даної теми, тому якщо у вас є своє бачення щодо цього, то нічого проти не маю, бо ми всі люди з різними поглядами на світ.
Manifesto of the Communist Party.
Тож закидувати мене гнилими помідорами, якщо ви зі мною не погоджуєтесь, потреби немає. А якщо у вас є бажання поділитися власною думкою щодо цієї теми, то пишіть її в коментарях.